Вітаю, любі друзі! Сьогодні сімнадцятого червня двадцять п'ятого року. Я вже відпочила і буде сьогодні у нас розпаковка. Покажу, що купила на виставці. Можливо, вам сподобається. Буду розповідати, що я буду робити з тим. Можливо, у вас будуть якісь ідеї, якісь поради по поводу сиру. А може, хтось собі захоче щось замовити. Тут ми з вами подивимося, що я придбала. Робимо каву і починаємо. Моя дорожна сумка. Так. Так, все тут виклала. Тут залишилося тільки в мішечках, але в мішечках це є е, замовлення. Тобто клієнти принесли свою сировину для того, щоб я зробила. Тут три підвіса повинно бути, е, одна каблучечка і один, можу показати, це є моя робота, але клієнт купила, буде їхати цей підвіс до Італії, і клієнтка попросила підібрати для нього цепочечку. Тому поки що він у нас, але буде їхати він до Італії. Сподіваюся, у вас теж є кава або чайок, і почнемо ми з лабрадора. Лабрадор, Мадагаскар, така галька. Буду показувати повільно, щоб було цікаво, щоб могли роздивитись, який він красивий. Зазвичай, коли робимо прикрасу, ми робимо кабашон, вибираємо тільки глазок, тільки, тільки цю зону. Тут, наприклад, це вже ми не беремо. Бачите, воно не має зовсім гри, тому розпакуємо далі. Тоже лабрадор, але більш синій. Придбала три такі гальки, дві вже, ну це друга.
Ну, ще один лабрадор, він синіший. Більш синій. Ще ви знали різницю між лабрадором і лабрадоритом? Розповім, можливо, комусь буде корисно. Лабрадор – це є мінерал, конкретний мінерал. А лабрадорит – то є порода, конкретніше, це є гірськ-, гірська порода. І, тобто туди входять, інші, можуть входити в лабрадорит інші домішки, інші породи. І тому він називається лабрадорит. А конкретно, от, якщо взяти оцю зону, це є лабрадор. Піріт. Не дуже зручно одною рукою. Так, два піріта. Дуже красиве. Один, з одного я хочу зробити кулон, підвіс такий об'ємний, а з другого я хочу зробити каблучку. Дуже вони мені подобаються. Це такий цікавий піріт. Зазвичай у піріта форма кристала квадратна, а тут восьмигранник, тобто граній вісім, а не чотири. Ну, і за, за що цього він блистить дуже гарно. Ось така два. Так, візьмемо ці, що тут у мене. А, тут у мене бурштин. Сировина бурштина. От такий він, це є зрілий бурштин, ще його називають королівський бурштин. Буду робити, є замовлення на дві пари сережечок. Одні сережки кульки, я колись робила, є у мене в інстаграмі вони, а друга пара сережок зі звичайного бурштину. Буду шукати його, він повинен бути такий, як сердолік, колір як чай, такий прозорий. Цей більш молочний. Що от такі будуть? Це, до речі, дуже доволі крупні зразочки, їх не часто зустрічаються вони в, в вільному продажі. З цього вийде гарна Гарна кулька. Або щось інше ще не придумали. Такий він не тріщинуватий, він гарний. Тут далі він. Тут у нас обережненько. Тут у нас е, флісові малахіти. Ще їх називають ігольчаті малахіти. Це є малахіт, він не полірується, він не обробляється. Вставляю, роблю я з нього прикраси, такі, як він є. <clears throat> Зараз покажу ще, з цього я вирішила зробити підвіс, а це у нас буде каблучка. Теж таки. А тут він красивий сам по собі. Зараз ще вийдемо, візьму, піду на сонечко, покажу на сонечко, як вони виглядають. А це буде підвіс, і мені дуже сподобався цей зразок. Сюди в цей отвір я би додала якийсь інший, якусь ограночку, не знаю, турмалінчик, щось розовеньке, червоненьке. І буде такий красивий підвіс. Зробити його не в класиці, а в таку в стилі коріння. Тут будуть такі віточки з срібла. Його буде дуже красиво. Зараз візьму і піду на сонечко з ними ще покажу, як вони блистять. А, метеорит. Він важкий, такий зразок, самородок такий метеориту. Є десь іще один, їх два. Зараз, напевно, це він по вазі. Метеорит. Ну, з метеоритів більше любить мій чоловік робити прикраси. Йому вони заходять, він їх розуміється в них. Я, якщо чесно, не дуже. Але вони красиві, можливо, і вам сподобаються. Так виглядає настоящий метеорит.
Поки ми знімали, бджілка прилетіла. Цікаво її. Так, розпаковую далі. Тут розпакувала, це у нас геліодор. Тобто група бірілових. Геліодор. Наш український, Володар-Волинське родовище. Гарне травлення, дуже гарний колір. Дуже гарний колір. Він ціленький. Жодного скольчику, жодного. В прикрасі він так і буде цілий. Ми не будемо його гранити, ми не будемо з нього робити ні кабошон, ні огранку, нічого. Так як він є, його цінність саме в його природності. Ще один геліодорчик. Дуже надіюся, що камера передасть гарну текстуру і колір. Ще один бірільчик, геліодорчик. Так, і останній у нас, останній у нас теж метеорит. Маленький метеорит. Все це можна придбати у нас на виставці. Ну, звісно, бурштин вільно він не продається в такої якості, тобто це треба бути першою. Біріл, біріли також, хоча вони продаються, але вони дуже-дуже іноді бувають дорогі.
А так, все можна, все можна знайти, все можна придбати. Наразі поїхали наші дівчата за границю, до, у, у Франції зараз виставки проходять і поїхали за сировиною, в Німеччині також. Тому надіюся, що на наступних виставках вже буде якась нова сировина, завезуть щось новеньке. Будемо Будемо слідкувати, будемо купувати, буду показувати відео. Якщо вам сподобалось, любі друзі, ставте лайки, підписуйтесь, буду намагатися роз-, робити більш якісні відео. Е, можливо, є якісь зауваження, теж пишіть. Я ще тільки вчуся, але дуже-дуже мені хочеться передати вам атмосферу е, закулісся, як то кажуть, ювелірів, як вони живуть, що ми робимо, як ми творимо. В майбутньому покажу і камнерезну майстерську, як вирізаються мінерали, що, як ми кабошони робимо. Все це буде потроху. А головне, хочеться показати, в якій атмосфері робляться ваші прикраси. Як на мене, це дуже важливо. Дуже важливо, де вони робляться, щоб у них була історія, хто їх робить, як, з яким настроєм, в якій атмосфері. Тому у вас є можливість це побачити, підписуйтесь. Дякую, що додивилися до кінця. Можливо, було трошечки нудно. Люблю вас, обіймаю душею. До наступного!